любов. Це ігри з ліхтариком, і я буду розказувати про них багато і довго, і показувати їх. Ну, ці ігри з ліхтариком, так як ми зараз розмовляємо про слова, то ми просто підглядаємо через ліхтарик, ще ось, до речі, купила такий новенький з собачкою. Так? Класно ж, коли дитина бере там дракончика. Що нам там приховав дракончик? Так, нічого не видно. А коли ми насвітили ліхтариком, то ми вже можемо розглянути там картинку якусь. Що ж там у мишки? Що там у сніговичка? Потім у мене ось привиди такі є. Задавши по-різному питання, можна пропрацювати одне й те саме слово в різних відмінках. Наприклад, з ким хоче дружити привид? Поглянь. Кого злякав привид? Ким мріє стати привид? Ну і так далі. І дитина в різних відмінках називає там тваринок, чи дівчинка, чи хлопчик, кого вона там побачить. В рушничках ми тренуємо вимову українських слів. На жаль, у нас такий регіон, де багато російськомовних слів вживається, то ми такі слова, як паляниця, полуниця, рушничок, ми тренуємося їх казати, щоб правильно вимовляти з дітьми. І нам і пес-патрончик в цьому допомагає, бо він приніс подарунки саме з такими словами. Наступний слайд. <clears throat> Ось пес-патрончик. Всюди, де я не буваю, Україну прославляю, пропоную допомогу і наближаю перемогу. Він приніс подарунки, і звук «р» можна автоматизувати і гарно навчити його вимовляти, і україномовні слова. Це теж гра з ліхтариком, тільки через ліхтарик можна побачити, що там у подарунку. Ну, ось ми й завершуємо, мабуть, так, наш цикл ігри слова. Дуже добре, якщо включиться музикальна пауза, то ми з вами порухаємося. Включиться вона чи? То трішки порухаємо пальчиками. Не знаю, воно чути чи ні.
Ні.
Ну, добре, тоді переходимо далі. Ігри з словосполученнями, так? Тут дуже гарна музична пауза з пальчиками, з словами. Ми і називаємо пальчики і рахуємо. Ну, кого зацікавить, я можу поділитися. Давайте йдемо далі. Ігри з словосполученням. Так, і перше, що ми, як ми не тільки гарно вже ми лексичне значення слів, бачите, скільки ігр з предметними картинками пограли, поназивали, то тепер треба навчитись дружити слова між собою, так? Правильно, лексичне значення їх, а потім давайте їх пов'язувати. І перша гра, яка буде «мій, моя, моє». Ми будемо поєднувати займенники З іменниками. На картинках у нас іменники будь-які, тобто або зима у нас, так, або тварини, або птахи, в залежності від того, яка лексична тема вивчається. І ми розбираємо поступово картинки. Моя сніжинка, мій снігур, моя ялинка, мої рукавички. І я цю гру ще називаю скупердяй або жадібний. Так? Розбираємо, розбираємо картинки і правильно поєднуємо. Дітям доволі таки важко вживати, буває, що плутаються в цих поняттях мій, моя, моє, мої, як правильно приєднати і вимовити закінчення. Тобто розбираємо картинки і називаємо цікавенько. Далі, будь ласка. Далі йде узгодження прикметника з іменниками, і тут поможуть це мої авторські сторінки, наприклад, зимова сторінка, і тут ми будемо поєднувати, вона є отут в зимовому альбомі, ми будемо поєднувати зимові слова з прикметниками, підставляти прикметник зимова. Зимовий, зимова або зимові. Якщо це рукавички, то зимові, якщо це шапка, то зимова, там, якщо це що там, сніжинка, шубка, лід зимовий, щоб теж правильно діти узгоджували між собою. Кольорові картинки, вони є різних кольорів, і ми приєднуємо прикметник назви кольору до іменника. Якщо нам треба ще й автоматизувати звуки, то іменники вони теж містять, наприклад, рожеве поросятко, рожевий трикутник, рожева квіточка чи рожева троянда. І таким чином і звук автоматизуємо. І правильно поєднуємо, чи то червоний, чи то червона. Або є такі ось сторінки, як, наприклад, шкільна сторінка, що буває шкільне, шкільна парта, шкільний підручник, або ось шоколадний. Приєднуйте, що буває шоколадним, і правильно вживайте словосполучення між собою. Вишнева сторінка, є ще там різні весняні сторінки. Тобто приєднуємо різні прикметники до іменників. Далі, будь ласка. Тут у нас є незвичайні розфарбовки. Теж закріплюємо кольори, наступний слайд. Закріплюємо кольори і не просто розфарбовуємо картинки, а розфарбовуємо їх ось таким незвичайним способом. Тобто я роздаю чорно-білі дітикам картинки, а вони повинні знайти відповідно або прищепочку, або кубик відповідного кольору, і знайти його і таким чином розфарбувати. Або можна просто роздати картинки, щоб діти в русі. Я дуже люблю, коли ми рухаємось по кабінету, то вони бігають і відшукують предмет такого кольору, який має бути, там, наприклад, помідор чи огірок у них в руках. Ось вони знаходять собі, і ми так теж узгоджуємо червоний помідор, але помаранчева чи оранжева морква, щоб теж узгоджували між собою. Далі.
Знову такі ігри з ліхтариком, і тепер ми вже використовуємо фразу. Дуже мені подобається на початковому етапі, коли діти ще погано будують речення, то ігри з ліхтариком допомагають правильно сформувати фразу. Так, це середня група, і ми починаємо. У будиночку живе хто? З ким ти будеш дружити? Хто буде дружити з цим жителем, наприклад, котиком, там, який в будиночці. І дитина будує вже фразу відповідно до цього, або під рушничком, на рушничку. Діти дуже, у них взагалі дуже важко вживати цей прийменник, тому тренуємося з рушничками по телевізору, у подарунку, у там яєчку. І таких у мене ігр дуже багато, з усіх тем майже, все, що можу придумати, це я з ліхтариком використовую. Тут уже навіть і предметні картинки нам не потрібні, бо з ліхтариком набагато цікавіше. Наступний слайд, будь ласка, я більш детальніше розкажу про гру ось з тортиками. Такий новорічний тортик, тепер у мене весною там ще є морозиво, кексики. Коли ми беремо його до рук, то ми зовсім не бачимо, що там всередині, так, цього тортика. А коли ми вже насвічуємо ліхтариком, то ми вже бачимо, що там якийсь фрукт. І ось дитина взяла тортик, так, я дуже зараз ось новеньке таке на кільця, взяла тортик, насвітила ліхтариком, подивилася, з чим наш тортик? З бананами, так? Вибрала банан і каже, який же у нас буде тортик? Банановий. Тобто це вже йде і утворення прикметників від іменників, і, звичайно, ми збагачуємо словник назвою фруктів і тренуємо вживання прикметників. Також ось в новорічних іграх у Санти під подушку. Сиши саме в середньому віці дуже плутаються в дітей. То що ж там в нього у мішку? І теж воно з липучками, да? Дитина подивилася, приклеїла липучку, чи то Санті, ось, чи то Санті, чи то тортику, дуже гарно. Наступний слайд, будь ласка.